Керівництво благодійного фонду «Подільська громада» нагородило переможців конкурсу «Через досвід до успіху». Метою заходу є допомога тим організаціям, які займаються благочинною діяльністю і потребують коштів на розвиток. Кожному з учасників активісти Подільської громади допомагали у написанні презентаційного проєкту. Тривали змагання з вересня по грудень.
Сертифікати на суму 5 тисяч гривень від благодійного фонду «Подільська громада» отримали бібліотека філія номер 12, громадська організація «Центр Поділля Соціум» та загальноосвітня школа номер 35. Останню відвідують вихованці дитячого будинку «Гніздечко». За словами директора школи Тетяни Нальотової, аби діти краще засвоювали ази комп'ютерної грамотності, для них вирішили закупити електронні планшети.
Проходила ця комісія, двічі вони засідали. Ми не тільки подавали, да, вони приїжджають на уроки, потім отримали 20 тисяч.
Власне, участь у конкурсі дала можливість здійснити заплановане.
Цей рік ми виграли. У цьому проєкті ми тільки просили часткову допомогу на закупку цих планшетів, а все інше і всі уроки, цей же проєкт буде тривати протягом року, всі уроки, гурткова ця буде робота організовуватись після уроків, будуть проводитись учителями інформатики безкоштовно, організаційні всі заходи, ну і інша якась матеріальна допомога, яка буде потрібна ще для проведення цих занять, теж буде фінансуватись піклувальною радою школи.
Для тих, хто тільки починає цікавитись розробкою презентаційних проєктів для отримання гранту, фахівці Подільської громади влаштували тренінг. Навчання проходило в інтерактивній формі. Тренер Світлана Ходокова вчила представників шкіл, громадських організацій та держслужбовців методиці написання проєктних пропозицій.
Суть сьогоднішнього тренінгу зосереджувалась на тому, щоб визначати аналіз проблем, визначати проблему, докопуючись до її суті, до коріння проблеми. І це було надзвичайно цікаво як учасникам, так і мені було цікаво спостерігати, як учасники це роблять.
Вчитель 22-ї загальноосвітньої школи Наталія Кудина вперше бере участь у подібному тренінгу. Каже, в закладі, де вона працює, існує багато проблем, на які слід звернути увагу. Однією з них є залучення дітей до здорового способу життя.
Після цього тренінгу, то я думаю, що потрібно якийсь проект розробити саме в цьому напрямку, щоб залучити якомога більше людей, які підтримали розвиток, саме здоровий розвиток наших дітей, які дійсно цього потребують. Я думаю, що реально створити такий проект, який би виграв грант, тому що 35-та школа на сьогоднішній день вони отримали вже гранти. Я думаю, що творчою працею всього колективу можливо таке вирішення.
Наразі фінансування проєктів здійснювалось в рамках програми «Вінниця – це моє місто». Кошти на нагородження переможців конкурсу надали місцеві бізнесмени. За словами виконавчого директора благодійного фонду «Подільська громада» Андрія Дручинського, в перспективі будуть створюватися фонди підприємців, від імені яких будуть оголошуватись конкурси грантів.